У березні 22-го року через пряме влучання снаряду наша школа була значно пострадала. Був приліт прямо у покрівлю закладу.
Без вікон, даху і дверей – такою була школа в селі Солдатське після обстрілу російською армією, згадує директорка Світлана Ганцева.
Було розрушені всі вікна, підлога, система опалення.
Навчають 41 учня поки дистанційно, розповідає директорка. Втім, говорить, сподівається, що з 1 вересня діти зможуть повернутися до школи, можливо, на змішану форму навчання.
На даний час вже виконана покрівля, зроблена центрального корпусу, встановлені всі 101 вікно, зроблена система опалення, але частково у центральному корпусі. На даний час проводяться внутрішні роботи.
Солдатську школу відвідують дітки з трьох населених пунктів. Це Ницаха, Солдатське і Крамчанка.
Ремонт школи роблять коштом благодійників та місцевого бюджету, розповів начальник відділу капітального будівництва Тростянецької міської ради Віктор Никоненко.
Завдяки благодійним фондам, які з нами співпрацювали, а це самий перший фонд, це Open Door Ukraine, який профінансував ремонт даної покрівлі, і загальна вартість склала близько 2 мільйонів гривень. Ці роботи були виконані вчасно і дах був повністю відновлений. Також за допомогою інших благодійних фондів, такі як Міжнародна організація з міграції, нам допомогли вставити вікна. Також майже 2 мільйони було потрачено на встановлення цих вікон.
Допомагають відновлювати школу до десятка волонтерів добровольчого будівельного батальйону, розповідає очільник Сумського осередку Олексій Клюєв.
Планується відремонтувати 13 кабінетів, замінити двірні блоки, ну і виконати внутрішні роботи опоряджувальні.
За словами Віктора Никоненка, через російське вторгнення у громаді пошкоджені 5 шкіл.
Добробатом були проведені додаткові обстеження всієї будівлі, були визначені основні напрямки, що за чим відремонтувати. Плануємо всі роботи завершити до 1 вересня, але все-таки нам по цій школі ще не вистачає ще одної позиції – це укриття. Ми працюємо в цьому напрямку і сподіваємося, що ми зможемо знайти той фонд, який зможе нам профінансувати вартість цього укриття, а вартість одного укриття, яке ми вже поставили у нас по громаді, це в двох школах, становить одного укриття 5 мільйонів гривень.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.